Доброго ранку. Ну, ми вже на гостьовому майданчику. У нас в гостях Ігор Каліновський, підполковник, командир стрілецького батальйону. Ми вас вітаємо і зі святом вас.
Спасибо.
Ну і одразу до запитання. Всі ми знаємо, що відтепер ми 14 жовтня святкуємо День захисника вітчизни. Що ви можете сказати про новобранців, які приходять на службу, і чи є вони достатньо підготовленими?
Ну, что я могу сказать? В первую очередь, конечно, новобранцы приходят сейчас, техника, вооружение идет все новое в основном, обновляется с учетом последних событий, что у нас происходит в государстве. Конечно, создаются учебные подразделения, проходят все новобранцы доподготовку на новой технике, на новых зразках вооружения. И только уж после этого, это где-то 2 месяца, 3, они поступают в боевые подразделения, где выполняют уже задачи за назначением.
Дивіться, зараз на службу вже йдуть і дівчата. Наразі як ви відноситесь до цього? Чи, ну, наприклад, як сценарій в Ізраїлі, там також жінки служать?
Да, есть очень много у нас в Збройных силах должностей, на которых занимают женщины, молодые девушки. Вопросов нет, если женщина профессионал своей справы, своей работы, то они показывают достаточно высокие результаты и в зоне проведения антитеррористической операции, и на месте.
Угу.
Так что разницы никакой нет, мужчина или женщина. Главное, чтобы был профессионал своего дела.
Угу.
Добре, як будете відзначати День захисника вітчизни і як взагалі відзначає Національна гвардія?
Нацгвардия будет однозначно будет праздничное собрание. Праздничное собрание. В данном случае наш, да, урочистости.
Урочистості, так?
В данном случае у нас 14 числа в Летной академии открывается музей памяти защитникам Отечества.
Угу.
И в частности там будет экспозиция по полковнику Сницар Павлу Леонидовичу, который погиб в 2014 году при освобождении Лисичанска. И наш личный состав приглашен. Мы будем в Летной академии принимать участие в этих всех
Угу.
Зараз у нас є така можливість сказати кіровоградцям, чого не вистачає хлопцям у зоні АТО.
заходах.
Можливо, це теплі речі, тому що вже наближається зима, можливо, якісь кошти, продукти харчування. Що наразі найнеобхідніше на передовій?
Ну, на данный момент по Национальной гвардии, я не знаю, уже прошел год, уже, скажем так, вторая зима, то, в принципе, теплые вещи есть, продуктами мы обеспечены полностью, проблем в этой никаких нет.
Угу.
Единственное, это идет каждодневный ремонт техники, тем более, что зима.
Угу.
Все остальное, оно все решается на уровне командования.
Добре, Ігорю, і зараз у вас є безпосередня можливість привітати усіх глядачів, військових, службовців з Днем захисника вітчизни, який ми будемо святкувати 14 жовтня.
Я всех поздравляю с этим большим праздником, с этим новым праздником у нас в государстве. Тем более, что идет Покрова, Покрова. Желаю одного всем, это мирного неба, мирного неба, счастья, добра, успехов.
Це найголовніше на сьогоднішній день.
Да.
Так? Ну, а ми, в свою чергу, вітаємо вас.
Самое главное – это мир.
Зі святом вас.
І так, навзаєм ми вам бажаємо мирного неба і аби все ж таки наші військові залишалися у нашому місті і просто служили во благо нашого народу. Ну а у нас сьогодні в гостях був Ігор Каліновський, підполковник, командир стрілецького батальйону військової частини 3011.
Ну а далі блок реклами. Ми побачимось незабаром.